Подивись на Давно вже я не спав так міцно. Думка, що я нарешті поїду звідси, так приємно заспокоювала і зігрівала. Фарос обіцяв доправити, куди я скажу. І я, звичайно, побажаю відплисти в Шанталію, де, напевно, мене вже чекає дім. Прокинувся я зранку у чудовому настрої. Купаючи у сонячних промінях, я солодко потягнувся. Але на ганку застукотіли чиїсь поспішні кроки. Двері раптово відчинилися, і у двері вірвалась, як вихор, Астра. Це найменше, кого я хотів зараз бачити.
Ти вже прокинувся. Це добре. Корабель, на якому відпливаєш, прийшов сьогодні на світанку. І батько хоче знати, куди готувати екіпаж.
Шанталію.
Я чула про Шанталію. Це дуже далеко. Місто на, на півден... протилежно на південному морі Північного моря. Нам привозять звідти шовк. Але навіщо в Шанталію? Ти ж, здається, з Варнакії.
Не твоя справа.
Астра примовкла, але дивилась сміливо, не відчуваючи найменшої провини. Ще б пак, вона ж донька Фароса.
Чого ти злишся? Чого злишся, Айхо? За те, що я донька пірата і принцеса власного народу? За те, що це моє життя і іншого я не знаю? Я є такою, якою є, і іншою не буду.
Чому це ти розшаркуєшся перед нікчемним рабом? Яка тобі різниця, злюсь я чи ні?
Тому що я засумнівалась у собі, батькові. До твоєї появи, Айхо, я чітко знала, хто мій народ і ким є інші. А тепер я дивляюсь в обличчя рабів, бо, виявляється, вони теж люди. Айхо, я не хочу, щоб ти зневажав мене. Астра, принцеса корсарів, теж може бути справедливою і великодушною.
Великодушною?
Так, великодушною, Айхо. Захоплююсь, як ти вчора врятував звіра. Друга.
Що? Я змушений був вбити його.
Ну, якби вбив, звір би б зараз не вовтузився.
Айхо розгублено озирнувся. Сумний рабик, похитуючись, глипав на їх великими вологими очиськами.
Він стривожено зиркнув на Астру, не знаючи, чого чекати, але піратка вкотре здивувала.
Не хвилюйся, я нікому не розповім. Але шкода, що ти так і нічого не з'ясуєш.
Помиляєшся, зрозумів, Астро. І дякую, ти дійсно безстрашна, бо не кожен може вступити в бій із собою. І ще, знаю, що не можу про подібне просити. Але
Продовжуй.
є ще один звір, якого потрібно звільнити.
А, крилатий велетень.
Так, це Сифон.
Але Айхо, ти не зможеш його переховувати, як чого малого. На корабель велета не візьмеш, а самотужки перетнути південне море звірові не, під- не під силу. Він загине. Зможеш лише подарувати свободу.
Свобода, Астро, це вже дуже багато. Я зрозумів, якщо ти допоможеш мені звільнити Сифона, я твій боржник.
Тоді йдемо до нього. Але лише для того, щоб ти попрощався з ним.
Але...
Якщо зараз звільнемо Сифона, батько запідозрить. Він отримає свободу лише тоді, коли ти зійдеш на корабель.
Але ж ти казала.
Не хвилюйся, я звільню його.
Астро!
Я так і знала, що причепишся своїми обіймами.
Не гаймо часу, ходімо до звіра.
Айхо підійшов до друга. Водночас зрадів і засмутився. Сифон протяжно засичав.
Друже, ти ще на деякий час залишишся у клітці. Але ця відважна дівчина випустить тебе. Але й далі удвох ми подорожувати не зможемо.
Густо-коричневі очі звіра заблищали, тяжке дихання вирвалось з грудей, і Сифон пронизливо засичав. Айхо знав, що товариш усе розуміє. Давкий клубок підкотився до горла. Він змахнув непрохану сльозу. Розставатися виявилось складніше, ніж гадав.
Ти скоро будеш на свободі, друже мій. Скоро можеш вільно літати в небі е, над рідною Вернакією. Скоро зможеш повернутися до зграї. І я вірю, що колись ми зустрінемося, як два давніх друга.
Айхо обійняв Сифона за довгу міцну шию, гарячий подих звіра обпік спину. Ще раз заглянув в темні, як кора старого дерева, очі друга. «Іди», – читалося в них, і, давлячись слізьми, Айхо вийшов.
Не засмучуйся, Сифон дикий звір.
І йому краще на свободі. Я про це попіклуюсь.
Фарос сидів на золотому троні у всій величі. Що керує цим чоловіком? Чи дійсно благородні мотиви в знак вдячності за врятовану доньку змушують його повернути свободу Айхо? Чому ж в іншому йому бракує благородства?
Гей, ти! Певно, володар хоче поговорити. За мною.
Невже немає в світі, перед якою Фарос впаде на коліна?
Закрадалася думка, що кровожерливий пірат всією душею ненавидить Айхо, і якби...
Якби не мої сумнівні здібності підкорати тварин, я б давно вже був мертвий. Ні, коли виросту, ніхто ні перед ким не заставить мене стати навколішки.
Обурений Айхо зухвало підняв голову, зустрівся з холодним поглядом ватажка. Чорні, як безодня, очі Фароса зле блищали, наповнені ненавистю і підступністю.
Сьогодні прибув корабель, на якому відпливеш. Астра сказала, що ти збираєшся в Шанталію. Чи знаєш, як це далеко?
Ні.
Зате я знаю. Це ж край світу. До Шанталії команда не повезе. Піратам заборонено швартуватися в шантальських портах. Зійдеш в Сакарії, а далі вже твій клопіт. Дякуй і за це. Та пам'ятай, я роблю це тільки заради доньки. Так що не, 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 випи- не випробовуй терпіння. Забирайся геть. Хоча ні. Стій. Що ти зробив з мертвим звіром?
Питання заскочило зненацька, але на допомогу вчасно прийшла Астра.
Зранку я бачила труп на березі ріки. Певно, викинула течією. Айхо, ти позбувся трупа у, у хвилях ратоки?
Не знав, що це заборонено.
Фарос здавався незворушним. Холодні очі не виражали емоцій. Незрозуміло, повірив пірат чи ні.
Збирай речі. Хоча, які можуть бути речі у раба? Заберіть його.
Незважаючи на грубість охоронців, Айхо все-таки спромігся встати на ноги.
Дякую тобі, принцесо Астро. Прощавай.
Айхо відчував, як буравлять спину повні ненависті очі пірата.
Що ж, давайте подякуємо юним артистам.